Ну, тезами, да? Путін не прагне миру, він прагне передишки, тому заклики до припинення вогню в Україні зараз грають виключно на користь Кремля. Про це заявив в інтерв'ю для видання Guardian керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він наголосив, що не можна послаблювати санкційний тиск на Росію.
Центральною вимогою Кремля є скасування санкцій, особливо тих, що обмежують авіаційний сектор. Слід бути обережними та не йти на поступки передчасно під приводом швидкого прогресу. Запропоноване коротке перемир'я не вплине на хід війни. А його прийняття дасть можливість режиму, який неодноразово демонстрував прагнення продовжувати агресивну війну, підірвати шанс на справедливий, чесний і довготривалий мир.
Зараз вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Абсолютно логічно, що з'явилися ви просто зараз в цій студії після цитати Андрія Єрмака. Зокрема, як би ви прокоментували цю тезу, що, ну, якщо коротко, не варто довіряти будь-якій риториці щодо заклику Путіна, його оточення, щодо мирних переговорів, щодо цих всіх триденних перемир'я, тоді, коли практично весь світ, демократичні європейці, американці, українці, говорять про те, що три дні – це за фактом ні про що.
Це базова істина. Путін абсолютно передбачуваний, він говорить не про припинення вогню, не про перемир'я, безумовно. Він хоче отримати виключно пропагандистські зиски, він хоче показати, що є єдиним модератором а, у війні як такий. Він може назначати час, коли буде перемир'я, коли не буде. А, і навіть під час будь-якого припинення вогню Російська Федерація вважає, що це має виглядати наступним чином. Ми будемо бити, як і били, ми будемо концентрувати на відповідних напрямках відповідні ресурси, ми будемо продовжувати атакувати вашу цивільну інфраструктуру, але ви маєте гарантувати нам, що Україна не буде відповідати. Ми хочемо мати закритий повітряний простір над Росією, особливо восьмого, дев'ятого, десятого травня як такий. І Путін хоче це видати, знову ж таки, за свою там маленьку, але все ж таки перемогу у глобальному протистоянні, до якого Росія має певне відношення. Тому е, немає сенсу говорити про будь-які ініціативи Путіна, е, немає сенсу говорити, що триденне перемир'я взагалі може на щось там впливати, е, немає сенсу, е, скажімо так, відповідати на це дзеркально, казати так, ми готові чи щось подібне, або-або. Або те, що пропонує Україна в особі пана Зеленського і Сполучені Штати, це тридцятиденне, як мінімум, всеосяжне і безумовне, головне, безумовне припинення вогню як таке.
Угу. Ну, але ж до Росії це відношення немає, тому що у них, безумовно, завжди з купою умов.
Да-да-да, от це ж і головне. І це дуже добре. Дивіться, коли ви говорите про безумовне припинення вогню на тридцять днів, тому що за тридцять днів можна подивитись, чи є воля припинити війну з урахуванням всього, що за три роки накопилось, чи немає, і це, очевидно, буде відразу. Але коли ви говорите про безумовне припинення, Росія відразу говорить, ми готові, наприклад, до безумовного формату переговорів, але одночасно виставляє там десятки неприйнятних Жодних, за жодних обставин умов. Це говорить про те, що Росія зацікавлена тільки в продовженні війни. І це є юридична фіксація цього факту. І це дуже добре, тому що ми бачили з вами стратегію наших американських партнерів до схильність до такої м'якої дипломатії. Вони вважали, що якщо будуть розмовляти з Росією обережно, то це приведе до позитивного результату.
До речі, маленьке е, значить, відхилення, да, від нашого основного дискурсу. Зараз повернемося і до дев'ятого травня, і до е, типу пропозицій мирних Путіна. Е, дивіться, Р Ф активно розширює військову інфраструктуру поблизу кордону з Фінляндією. Ця новина вже кілька днів курсує там інфопростором. Значить, будують нові штаби армії, модернізують казарми, арсенали, залізничні лінії. Згідно із планом, на найближчі роки там значно збільшить кількість військових з бригад по кілька тисяч до дивізії, по десять тисяч солдатів. Значить, і це все уздовж Фінляндії, кордону з Фінляндією, Естонією та Латвією. Ми багато говоримо про те, що росіянам, Путіну бракує там і озброєння, і фінансів, і економіка стагнує, і те, і третє, і десяте. На тлі мирних процесів вони е, створюють такі осередки, мілітарні інфраструктуру розбудовують в інших місцях. А про що це свідчить? Тобто вони готуються до паралельного е, протистояння і конфлікту, це може бути потім на пізніше, на, на колись, чи це залякування колективного Заходу на тлі російсько-української війни?
Це говорить про те, що ми певним чином всі помиляємось, коли говоримо про Росію. Росія не вийде з війни вже. Росія робить все, щоб... Дивіться, побудована Росія таким чином, що коли ми говоримо про економіку, про нормальну конкурентну сучасну економіку, ми вважаємо, що вона має забезпечувати добробут максимальної кількості громадян, тобто підвищувати якість життя. Росія – це іншого типу держава. Для них не існує якості життя, добробуту і так далі, і тому подібне. Навпаки, вони сьогодні якраз таки повернулись до того стану держави, в якому знаходились протягом практично всього часу існування Радянського Союзу. Це табір. Вони мають мінімальні послуги і в той же час вони мають необмежену кількість ресурсу для мілітарної економіки. І вони реалізують це. І тому війна для них – це єдиний інструмент і зовнішньої політики, і внутрішнього контролю. І тому вони не можуть вийти з війни. І тому вони будуть всі ресурси витрачати на мілітарну, мілітарне виробництво, на рекрутинг людей, які будуть обслуговувати це виробництво і в той же час бути готовими до війни такого типу, як в Україні, до окопної масштабної війни. І, відповідно, вони ці ресурси сьогодні розміщують на пріоритетних напрямках. Для Росії пріоритетний напрямок тільки європейський континент. Для них Балтійська акваторія, для них північ Європи дуже важливий з точки зору е, наступного етапу війни як такої. І тому вони нічого не роблять, і, крім того, що продовжують розбудовувати інфраструктуру війни, продовжують не те, що лякати, а відповідним чином готуватись до а, наступних етапів війни. І все це в Європі вже абсолютно точно усвідомлюють. Питання наших американських партнерів, це треба показати, тому що це є небезпека для а, Сполучених Штатів в тому числі. Тому дивіться, якщо підсумувати, Не треба очікувати обвалу російської економіки. Треба просто обмежити доступ до фінансових ресурсів глобальних, до ринків збуту глобальних. Це зовсім інше завдання. Це не означає, що Росія впаде, але це означає, що в них буде набагато менше ресурсів для виготовлення снаряду, ракети і чогось іншого. Друга складова. Треба зрозуміти, що Росія може бути примушена тільки використанням двох типів інструментів. Відразу санкції і відразу мілітарний інструмент. Тому що Росія сьогодні знаходиться у гарячій фазі війни. Це не холодна війна, коли ви можете там повільно, економічно дотискати Росію. Ви маєте одночасно миттєво її дотиснути за рахунок нафтового ембарго, наприклад, і в той же час нанести суттєві мілітарні ураження на європейській частині Росії. Ну і нарешті третє. Росія сьогодні концентрується виключно в мілітарній складовій своїй, да? Тобто, і тому вона буде розподіляти ресурси, де Білорусь, ну, як плацдарма на рішення, ми ж бачимо, що йде підготовка до літніх навчань у Білорусі масштабних, знову ж таки, це загрози для країн Балтії, безпосередньо для Польщі, для Сувальського коридору, не забуваємо. Вони будуть концентрувати ресурси на відповідних українських напрямках, ну, мається на увазі Сумська область, Харківська область, Запорізька область і так далі. І вони будуть концентрувати ресурс вздовж кордону з Фінляндією. Це все є природнім процесом в Росії. І поки вони в такому вигляді, в путінському вигляді будуть існувати, жодних закінчень війни бути не може, окрім примусу до закінчення війни.
Примус має бути колективним, і тут мають тиснути не лише там європейці, американці на Путіна, його оточення, але так само і ті гіпотетичні, потенційні, ситуативні партнери, з якими сьогодні там хоч якісь економічні, фінансові взаємини Росія має. І тут в контексті цьому повертаємось тепер вже до дев'ятого травня і запрошених гостей. Запрошених насправді було чимало, але дуже небагато підтвердили свою присутність. Зокрема, там можна Додіка, Сі Цзіньпіня згадати, Фіцо, там когось ще, ну, Лукашенка, зрозуміло, будуть. До речі, Нарендра Моді, там президент Монголії відмовилися, сказали, що не можуть. І це, в принципі, відбувається все на тлі відмови європейських лідерів завітати в ці дні на запрошення нашої сторони до Києва, щоб протиставити такому умовному, умовній вісі зла, да, на дев'яте травня, протиставити єдність колективного Заходу. Як ви це оцінюєте? Чому так стало? Вони не відмовилися, вони перенесли свій візит на трошки пізніше. Сказали, що неодмінно в такому форматі зустрінемося. Але чому б це не зробити саме зараз, тоді, коли в Москві збираються диктатори?
А, а, тому що Україна і Європа – це про конструктивність, ситуативність і функціональність, а не про символізм такого е- сталінського типу, який демонструє Росія. Тобто для Росії зібрати всіх там дев'ятого травня, хоча Росія безпосередньо, ну, як Російська Федерація до Другої світової має таке ж опосередковане відношення, як сьогодні Росія має до історії створення Одеси, наприклад. І так далі. Ну, тобто, історично це трошки інакше виглядає, але між тим, для них це акт символізму. Путін вважав, що послаблення, скажімо так, глобального тиску на Росію В зв'язку з стратегією м'якої дипломатії, яку сповідує адміністрація сорок сьомого президента, вона дає йому можливість продемонструвати, що він знову повернувся до глобального е- стола, як такого, в якості лідера. І він хотів це підкреслити саме дев'ятого травня. Чи вдасться йому це? Ні, не вдасться. Це очевидно. А що стосується України, це зовсім про інше. Україна – це, знову ж таки, про функціональність, про рішення. Тобто зібратись в Україні було потрібно не, то, не тільки для того, щоб продемонструвати солідарність. Ми з вами цю солідарність бачимо щодня. Різні саміти, різні зустрічі, різні переговори на президентському рівні, ну, мається на увазі на рівні президента Зеленського і так далі. А інтенсивні візити, інтенсивні комунікації і тому подібне. Зустрічі в Україні – це про функціональні рішення, які нам потрібні. І, безумовно, сьогодні ключове рішення, як ми маємо вийти з цієї війни за допомоги трикутника, переговорного трикутника Сполучені Штати, Європа, Україна. Тут всі позиції зрозумілі. На мій погляд, на сьогоднішній день позиція України і Європейського Союзу максимально синхронізована. Але треба дотиснути разом, ну, в доброму сенсі цього слова, дотиснути наших американських партнерів до того, щоб вони абсолютно повністю зрозуміли концепцію неготовності Росії до припинення війни як такої. І це не просто не припинення війни, це концепція обнулення репутації особисто Трампа, яку демонструє щодня Путін.
Я думаю, що якщо вона буде найближчим часом, угода між Україною і Сполученими Штатами Америки підписана, а такі наміри є, в принципі, американської і української сторони, про це говорив прем'єр Шмигаль, що вже там буквально чи не в ці протягом доби наступної буде підписана ця угода, разом з юристами обидвої сторони пропрацювали все, то це буде досить непоганою гарантією безпеки з боку США. Це те, до чого ми прагнули, те, про що ми від початків говорили, тим паче, що є формулювання, які, ну, справді, вони вселяють якусь віру у майбутнє. Да? Я от зацитую: американська сторона може розраховувати нову військову допомогу як внесок до фонду. Тобто йдеться в контексті угоди про нову військову допомогу. Жодні борги, жодна допомога, яка надавалася Україні до підписання угоди, не є предметом цієї угоди. Про це говорить голова уряду, значить, Шмигаль. Ну і так само він каже, що це максимально партнерська угода. Отже, угода із США про видобуток корисних копалин в Україні буде підписана, ймовірно, найближчої доби. Про це в інтерв'ю для телеканалу Сі Ті Ві розповів прем'єр-міністр Шмигаль. Він наголосив, що це буде рівноправна міжнародна угода про спільні інвестиції в розвиток та відновлення України.
Угода стала абсолютно партнерською. Це угода про створення інвестиційного фонду в Україні з п'ятдесят на п'ятдесят з розподілом і часток управління, і часток, які будуть вносити сторони. Відповідно, внески будуть здійснюватись в грошовій формі. Американська сторона також може зараховувати допомогу нову, підкреслю, нову військову допомогу для України як внесок до цього фонду. Відповідно, Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, тобто надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду, цієї угоди. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш внесок, п'ятдесят процентів ми будемо віддавати в цей фонд.
Розумію, що ми говоримо не лише про економічний зиск, але все ж таки про гарантії безпеки.
Ми говоримо про, якщо ми говоримо, що це багатовекторна угода зі Сполученими Штатами, перш за все говоримо про економічне стратегічне партнерство. А якщо у вас партнер заходить сюди з певними інвестиціями і з певною готовністю отримати доходи разом з Україною з цієї території, ну, з видобутку корисних копалин, то, безумовно, цей партнер буде, йому буде потреба захищати цю територію, захищати свої активи, захищати свої доходи і так далі. Це, безумовно, є гарантії безпеки. Дивіться, давайте чітко зафіксуємо. Угода має декілька елементів. Ключовий – це рамкова угода, яка чітко фіксує наше партнерство економічне. Це те, що ми разом зі Сполученими Штатами будемо спільно робити на нашій території. А далі є ще дві технічні угоди про створення безпосередньо суверенного фонду між держагенціями відповідними і е, розподіл обов'язків вже у фонді як такому. Це технічні угоди і так далі. Я думаю, що це все буде швидко підписано, тому що в цьому є зацікавленість американської і української сторони. Росія, ви ж бачите, наскільки нервово реагує перше на зустрічі у Ватикані між президентами України і Сполучених Штатів і взагалі активністю, яку демонструє Європа. І, до речі, Росія активно сьогодні там пропагандистські кампанії антиєвропейські запускає для того, щоб дискредитувати Європу, знову ж таки загнати її у класичну депресію, як це Росія завжди звично робить. І друге, Росію вкрай дратує, безумовно, скажімо, такий концептуально продуктивний підхід України. Давайте обговорювати те, що ви будете отримувати. Якщо ви хочете комерціоналізувати наші відносини в безпековій сфері, і ми про американських партнерів, давайте це робити, ми готові до цього, ми готові до відповідних інвестицій на різних рівнях, ми готові до купівлі зброї на різних рівнях і так далі. Це все сильно дратує Росію. Дивіться, вони ж про що говорять? Вони говорять, ми готові до безумовного переговорного процесу, безумовного, але при цьому є умова, яка? Ви маєте перестати постачати зброю Україні, вона має бути беззахисною, тому що ми будемо її продовжувати вбивати, а в цей час будемо безумовно вести безумовні переговори. Це класична Росія, ми маємо до цього з вами бути готовими, не реагувати, знову ж таки, емоційно на всі ці, скажімо, конспірологічні концепції переговорних процесів, розуміти три базові речі. Дивіться, перше, ми сьогодні є суб'єктами глобального політичного процесу, і в нас є надійний партнер, корпоративний партнер Європа. Вони також зацікавлені в тому, щоб Росія програла цю війну. Третє, Важлива для нас з вами складова – це якраз таки угода про економічне стратегічне партнерство, тому що це про активи і доходи Сполучених Штатів разом з нами на території України, які треба буде захищати тими чи іншими інструментами. Інструментами економічного впливу на Росію чи економіч... інструментами мілітарного впливу. Більше того, Україна сьогодні говорить, ви хочете прагматичних відносин, давайте ми ці прагматичні відносини побудуємо з нуля з точки зору комерційних можливостей купівлі вашої зброї, яка є в певному сенсі у певних видах унікальною.
На підтвердження ваших слів зацитую фрагмент від Reuters. США не згодна із позицією Р Ф щодо демілітаризації України і не виступає проти європейських сил як частини майбутніх гарантій безпеки для України. Про демілітаризацію і про подібні вимоги, які продукують російські чиновники, політики, і взагалі не йдеться. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Дякую за те, що завітали.
Дякую.